Продається простора однокімнатна квартира, перепланована з двокімнатної. Зроблений якісний симпатичний ремонт. Ви бачите, ванна сумісна, санвузол сумісний, ванна, туалет. І велика простора кімната двадцять сім квадратних метрів. Кухня-студія. Кухонна зона. Ніша для холодильника. Опалення централізоване, воду підігріває колонка газова. Вікна металопластикові, вона величезна. Укомплектована повністю меблями та технікою, заходь та живи. Знаходиться на вулиці Перемоги, п'ятдесят два, четвертий поверх, цегляний будинок. Заходь та живи.